Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Пропоную приготувати різдвяний кекс із сухофруктами та маком. Це чудова випічка до кави та чаю. Ароматний, надзвичайно ніжний і з лимонною ноткою. Вам він обов'язково сподобається. Заливаємо сухофрукти окропом і залишимо на півгодини. Я попередньо це зробила. В мене тут родзинки і курага. До м'якого вершкового масла додаємо цукор. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. І збиваємо до світлої пишної маси. Потім додаємо по одному яйця, продовжуючи все збивати. Я додала всі яйця, продовжуємо ще збивати кілька хвилин. До борошна додаємо розпушувач, перемішаємо і просіємо у тісто. Додаємо лимонну цедру і перемішаємо все до однорідності. Вийшло ось таке тісто. До маку додаємо приблизно третину тіста. Все ретельно перемішаємо. В тісто, яке залишилося, додаємо сухофрукти. І все перемішаємо. Я підготувала ось таку форму для кексу і змастила її вершковим маслом. Виливаємо тісто з сухофруктами, а зверху тісто з маком. Розрівняємо по формі. Ставимо випікатися кекс у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 40 або 45 хвилин. Мій кекс готовий, залишимо його охолонути.
Потім акуратно дістаємо його з форми і за бажанням його можна притрусити цукровою пудрою. Друзі, це смакота неймовірна. Спробуйте! А якщо вам сподобається цей кекс, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!